Хотів пограбувати та спалити заживо у власному будинку. Страшний злочин стався серед білого дня в селі Армашівка Одеської області. 30-річний в'язень виправної колонії знущався з літньої жінки, аби вона віддала йому коштовності. Коли ж виявилось, що поживитися нічим, намагався підпалити свою жертву заживо. Більше про історію з кримінальним присмаком знає Олександр Тарасенко.
Ширяївська виправна колонія уже багато років розкинулася в Армашівці. Тутешні в'язні живуть без охорони і можуть вільно пересуватися. Про Анатолія Цуркана у колонії говорять із негативом. Засуджений потрапив туди за рішенням суду у листопаді 2018 року. До того лікувався у закладі для душевнохворих.
Ну, честно говоря, проявил он себя не совсем с хорошей стороны, агрессивный, не всегда корректный. Вот так как-то были конфликты с осужденными.
Літня Ольга Максимівна досі з жахом згадує про той трагічний день.
Бере мене так за груди, підніма, давай гроші, давай гроші, бо я тебе задавлю, спалю.
Виявляється, це була друга зустріч в'язня із жертвою. Вперше він пограбував пенсіонерку на 500 гривень, поки та поралася в городі. Після того випадку постраждала поскаржилася в адміністрацію колонії. Наступного дня розлючений чоловік просто посеред білого дня буквально вибив двері з петель і залетів до хати.
Тут у мене рани є, на нозі рани. Ой, що він мені робив? Душив, давив, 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 давив. У потилицю мене б'є, сюди мене б'є. Оце мене пухле, це болить. А тут у мене як курдюк.
Але забрати у бідної пенсіонерки було нічого. Тоді зловмисник підпалив будинок, де залишалася побита Ольга Максимівна, аби вона не поскаржилася до колонії знову.
Я не дихну. Помаленьку вилізла на двір, висунулася і давай кричати, кричати. Та люди, сусіди почули та почали збігати. А дим такий валує, що вже, як сказати, тріщить, лущить і шихвер лапається і вискакує у вікна вогонь.
Витягали потерпілу з полум'я селяни. Після прикрого випадку вони збунтувалися, бо ж бояться за себе. Виявляється, в Армашівці це не вперше.
Став над нею, почав щось там говорити. Вона думала, що то син. Та й Вася, Вася до нього. А він бере, почав, ну я сказав так, як було, почав її, ну, насилувати.
Постраждалий досі залишається у лікарні. Там Ользі Максимівні вже поставили діагноз.
На даному етапі стан пацієнтки середньої важкості і життю пацієнтки на даний момент ніщо не загрожує. Будемо спостерігати по динаміці. Синяки можуть оставатись ще, ну, скажімо, деякий період.
По цьому факту було порушено кримінальне провадження за двома статтями: підпал та навмисне вбивство. Через 15 статтю це не доведення її до кінця.
Анатолія Цуркана наразі утримують у виправному центрі і скоро мають обрати запобіжний захід. А от тепер уже бездомній Ользі Максимівні немає до кого звернутися, аби їй надали притулок. Олександр Тарасенко та Костянтин Лужневський, 7 канал.